Всім привіт! Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні будемо готувати три страви з кабачків. Саме те, що треба в сезон, коли город щедро ділиться врожаєм. Страви прості, але дуже смачні, перевірені часом і моєю родиною, тому зберігайте рецепти і готуйте разом зі мною. Перша страва у нас це млинці з кабачків. Нам знадобиться один великий кабачок, три яєчка, двісті п'ятдесят грамів молока, двісті п'ятдесят грамів борошна, зелень і олія для смаження. Нарізаю кабачок ось такими кільцями, щоб потім його можна було зручно перемолоти у блендері. Для ніжної структури кабачкових млинців дуже важливо правильно приготувати інгредієнти. Я беру свій блендер і буду перемелувати кабачок до однорідної маси. Так він стане м'яким і ніжним, без грубих шматочків, що допоможе млинцям тримати форму і добре пропікатися. Також, якщо ви будете додавати цибульку або часник, їх теж бажано подрібнити до пюреподібного стану, щоб не було великих шматочків і смак розподілявся равномірно. Потім беремо зелень, наприклад, кріп або петрушку, і разом з яйцем кладу це все в блендер. Перемелюю до однорідної маси, щоб всі інгредієнти равномірно змішалися. Тому що якщо перемелювати окремо зелень, в ній може залишитися такі великі шматочки і потім буде несмачно. А якщо разом з яєчком, то потім така більш-менш однорідна структура виходить. Тепер беремо молочко і додаємо його в нашу масу. Тепер залишилося додати ще два яєчка, які в нас є. Потім я це все присалюю і також можете додати свої улюблені спеції. Тепер нам залишилось це все гарнесенько перемішати і поступово ще додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна, обережно перемішуючи, щоб не було комочків. Наприкінці у суміш додаємо чотири столових ложки олійки і також все добре перемішуємо. Тепер розігріваємо сковорідку на середньому вогні, злегка змащуємо її олійкою. Я взяла трошки, щоб млинці не пригоріли, але багато брати не треба, щоб вони не були занадто жирними. Приблизно по пів хвилинки я обсмажую кожну сторону млинця і викладаю його обережно на тарілочку. Я готую ці кабачкові млинці без начинки сьогодні, вони дуже смачні так, але ви можете додати будь-яку вашу улюблену начинку, наприклад, сир з зеленню, або сметанку з чесничком, або навіть грибочки з цибулькою.
Це буде дуже смачно, тому обирайте те, що вам по душі. Головне, дотримуйтесь правильних пропорцій інгредієнтів, щоб тісто не було занадто рідким або дуже густим. Це допоможе млинцям добре тримати форму і не розриватися під час смаження. Якщо у вас тісто вийшло занадто рідке, додайте трошки борошна, а якщо густе, то додайте одне яєчко та трошечки молочка. Тоді ваші млинці вийдуть ніжними, соковитими і красивими. Наступна страва – це легке та смачне овочеве соте. Такий собі ідеальний варіант для обіду або вечері. Воно таке яскраве, ароматне, корисне і готується дуже просто. Беру цибульку спочатку і нарізаю її такими невеличкими шматочками, щоб вона швидко підсмажилась і віддала свій аромат іншим овочам. Моркви я натираю на великій терці, так вони швидше приготуються, але якщо ви любите, щоб шматочки моркви були більш відчутні, то можна це все нарізати соломкою. Далі в нас на черзі кабачок. Тут я в цьому рецепті не буду використовувати блендер, тільки поріжу його також такими невеликими шматочками. Частину овочів я підготовила і тепер переходимо до смаження. В глибоку сковорідку наливаю трошки олійки, це буквально дві столових ложки, цього буде достатньо, і розогріваю її на середньому вогні. Спочатку додаю нарізану цибулю і натерну моркву, обсмажую все разом п'ять хвилин, періодично помішуючи, щоб овочі не пригоріли, а равномірно тушкувалися. Додаю порізаний кабачок і накриваю це все кришечкою для подальшого тушкування. Тепер нарізаю помідорчик, можна брати один великий або кілька маленьких за бажанням. Я його нарізаю середніми кубиками, щоб він дав сік, але не розварився повністю. Він додасть страви соковитості, легкої кислинки і такого, знаєте, красивого кольору. Додаю у сковорідочку порізаний помідорчик, все добре перемішую. І так залишаю тушкуватися також приблизно хвилин п'ять або сім. До речі, напишіть у коментарях, чи любите ви додавати помідори до тушкованих овочів, чи готуєте без них. Буде цікаво дізнатися, як ви готуєте у себе вдома. З овочів в мене залишився перчик, я його також порізала і додаю до нашої страви. Гарненько все перемішала, тепер це все накриваю кришечкою і хай воно також тушкується хвилин п'ять.
Час додавати сіль та улюблені спеції. Я беру всього по одній чайній ложечці. Це копчена паприка дуже смачна і сухий часник. Якщо у вас нема сухого часнику, можете дрібненько порізати та додати свіжий. Тепер я це все перемішую, накриваю кришечкою і приступаю до підготовки заправки для нашої страви. Готую для нашої страви заправку. Це в мене три столових ложечки майонезу та три столових ложечки соєвого соусу. Все треба гарно перемішати та додати у сковорідочку з нашою стравою. І ще ми додаємо трошечки водички, так на око, щоб вона не покривала повністю наші овочі, а десь приблизно наполовину, навіть трошки менше. В кінці додаємо вашу улюблену зелень. В мене сьогодні це кріп, я його дрібно нарізала і все тепер перемішую і буду ще тушкувати до готовності приблизно хвилин сім. В нас готово вже дві страви і тепер будемо готувати ще третю. Вона дуже смачна і дуже легко готується. Третя страва – це рулет з кабачка. Я натираю кабачок на крупній терці, трохи буду його підсалювати і залишати на декілька хвилин, щоб він пустив сік. Потім я добре буду його віджимати. Це дуже важливо, щоб рулет в нас не вийшов водянистим. Зайва рідина нам взагалі у цьому рецепті не потрібна, тому що рулет може розпливтися і не тримати форму.
Беремо три яєчка і будемо додавати їх вже добре підготовлений, віджатий від рідини кабачок. Ще беремо дві столових ложечки майонезу, можете взяти сметанку і все дуже добре перемішати. Після цього я додаю одну чайну ложечку з гіркою солі. І тепер нам треба ще додати три столових ложечки борошна з гіркою. І все добряче перемішати, щоб у нас вийшла гарна однорідна маса. Викладаю суміш тонким шаром на деко, яке я застелила пергаментом. Обов'язково використовуйте силіконізований пергамент, тому що якщо будете робити на звичайному, воно може у вас пристати. Або ж якщо будете його використовувати, то його треба трошки змастити олійкою. І ставимо в розогріту духовочку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, щоб основа злегка підпеклася і тримала нашу форму. Тепер я буду готувати начинку для свого рулету, вона може бути любою. Я беру сир, нарізаю його такими великими кубиками, щоб можна його було подрібнити у блендері. Якщо немає блендера, то можна його просто потерти на великій терці. А можна взагалі взяти або ж творожний сир, або це може бути курячий фарш, або навіть овочева паста. Потім я беру зелень, в мене це кріп, і ще буду додавати часничок обов'язково. Ви ще можете додати свої улюблені спеції, але я цього сьогодні робити не буду. Я добавлю лише часник, і в кінці треба додати три великих столових ложечки майонезу, можете додати сметанку або ж нежирний йогурт. Начинка в мене готова, і тепер я її равномірно розподіляю на наш рулетик з кабачка. І хочу ще обов'язково сказати, що він повинен бути у вас охолодженим. Не в холодильнику, а при кімнатній температурі. Ви його достали з духовки і потім хай він у вас повністю охолоне.
Тепер я обережно загортаю нашу основу в рулет. Треба робити це ніжно, щоб не порвати. Роблю це на тому ж пергаменту, на якому запікалася основа. Обережно ще в кінці прижимаю його руками. Все, наша третя страва готова. Рулет легко нарізається, тримає форму і виглядає дуже апетитно. Спробуйте приготувати, це просто корисно і, головне, дуже смачно. Друзі, от і все. Сьогодні ми приготували аж три смачних страви з кабачком. Це ніжні млинці, ароматне овочеве соте і соковитий запечений рулет. Я сподіваюся, вам сподобається і ви обов'язково спробуєте ці рецепти вдома. Я дуже вам дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що ставите вподобайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що хочете побачити наступного разу. Всім смачного і до нових зустрічей. Всім па-па!